Вітаю вас, шановні шосткинці! З новинами четверга вас готовий ознайомити творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. В дитячому садочку через замкнення електропроводки ледь не сталася пожежа. Понад ста діточок встигли вчасно евакуювати. чотирнадцятого лютого світ відзначає День комп'ютерника, де саме у Шостці вчать інформаційним технологіям. Першу олімпійську медаль в Сочі для українців здобула сумчанка Віта Семеренко. Батьків призерки привітав губернатор Ігор Яговдик. дванадцятого лютого у дитячому садочку номер дев'ять «Десняночка» сталося коротке замкнення. На щастя, загоряння не відбулось, тому що вихователі вчасно помітили дим, вивели малечу на вулицю та одразу викликали пожежних. Чи працює наразі дошкільний заклад та яких збитків завдала пригода, з'ясовувала наша знімальна група. Близько дванадцятої години дня на лінію сто один надійшло повідомлення про задимлення у дитячому садочку номер дев'ять «Десняночка», що по вулиці Привокзальній. Вже через три хвилини на місце виклику прибули два відділення пожежно-рятувального підрозділу, зазначає заступник начальника державної пожежної частини номер чотири Олександр Чмихов.
Задимлення йшло з щитової електро, яка розташована на першому поверсі біля входу. Тому дим почав розповсюджуватися на обидва крила, на праве і на ліве, і підійматися на другий поверх. Працівники дошкільного закладу скористалися вогнегасником. Як такового горіння не було, але відбувалося тління електричних кабелів та обладнання.
На момент пригоди у дошкільному закладі перебувало сто сорок дев'ять діточок та сорок чоловік обслуговуючого персоналу. На щастя, жоден з них не постраждав. Всі присутні у садку, і малеча, і дорослі, протягом семи хвилин були евакуйовані на свіже повітря, підкреслює Олександр Миколайович.
З другого поверху евакуацію здійснювали через сходові клітини як внутрішні, так і зовнішні пожежні сходові клітини. З першого поверху також використовували вікна, через вікна дітей на вулицю за допомогою рук виносили, передавали.
Як з'ясувалося, в електрощитовій відбулось коротке замкнення проводки, яке і спричинило задимлення. Після того, як працівники Шосткинської РЕС знеструмили приміщення, тління припинилося. За словами начальника управління освіти Наталії Сергейко, у зв'язку з ремонтними роботами дитячий садок до сімнадцятого лютого працювати не буде.
Хочу повідомити батьків, що повода для хвилювання немає. Якщо є негайна потреба Батьків влаштувати дитину в дитячий садочок на певний час, то вони можуть звертатися до адміністрації дошкільного навчального закладу, і такі дітки будуть влаштовані в інші дошкільні навчальні заклади.
В свою чергу завідуюча дошкільним закладом Марія Осадча повідомила, що батьки з розумінням поставилися до даної ситуації, залишивши своїх чад удома. Наразі у дитячому садочку повним ходом кипить робота. Електрики проводять заміну рубильника, а працівники «Десняночки» займаються генеральним прибиранням.
Нужно будет все хорошо вымыть, побелить вот здесь в коридоре, заменить вот это ч- э, обои, и все, больше ничего не планируем. Генеральную уборку проведем во всех помещениях детского сада. Надеемся, что семнадцатого числа мы сможем принять всех детей нашего детского сада.
Влада дослухається до проблем воїнів-інтернаціоналістів, намагається їх вирішувати та демонструє відкритість до діалогу. На цьому наголосив заступник голови Сумської обласної спілки ветеранів Афганістану Олексій Шатов. Завдяки владі Сумщині родини загиблих в Афганістані отримують щомісячну допомогу в розмірі двісті шістдесят гривень. Зараз обговорюємо питання про її збільшення до п'ятисот гривень. За підтримки влади наша організація отримала один із кращих офісів у державі, наголосив Олексій Шатов. Наразі в Сумській області проживають більше чотирьох тисяч ветеранів Афганістану, сто тридцять сім інвалідів та сімдесят дві родини загиблих воїнів. За інформацією начальника управління праці та соціального захисту населення Антоніни Неметенко, п'ять шосткинських сімей загиблих воїнів-афганців отримують на сьогоднішній день щомісячну соціальну допомогу за рахунок коштів обласного бюджету у розмірі двісті п'ятдесят гривень. чотирнадцятого лютого відзначається не тільки День закоханих, але й День закоханих в комп'ютер, День комп'ютерника. Саме в цей день далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого року почала працювати перша обчислювальна машина. Спеціальності, тісно пов'язані з даним електронним пристроєм, сьогодні є найактуальнішими на ринку праці. Опанувати їх можна і у Шостці, де саме дізнавався Олексій Коцепчук.
На кафедрі інформаційних технологій Шосткинського інституту Сумського державного університету неймовірна тиша. Чутно лише клацання клавіш. Це майбутні системні інженери з головою занурились у креслення. Їх першокурсники роблять за допомогою спеціальної комп'ютерної програми.
Заняття з комп'ютерної графіки. Студенти за допомогою е, засобу «Компас» е, створюють креслення. І це їм буде необхідно для того, щоб потім, ну, вони поки що вивчають цей засіб, потім вони будуть його використовувати при підготовці При розробці проєктів, курсових, дипломного проєкту, ну і потім в своєму на майбутньому житті, коли вони будуть працювати.
Професії, що тісно пов'язані з комп'ютерними технологіями, вважаються найбільш перспективними, затребуваними і високооплачуваними на ринку праці. Саме ці причини стають основними при виборі майбутньої професії молоддю. Місто Шостка не є виключенням. Вже тринадцять років системних інженерів готує кафедра системотехніки і інформаційних технологій Шосткинського інституту Сумського державного університету. За цей час кафедра зробила вже шість випусків студентів, розповів Віктор Мараховський, старший викладач кафедри.
На факультеті зараз навчається більше трьохсот студентів на денному факультеті. У нас існує центр дистанційної і заочної, заочної освіти. Там теж навчаються студенти, в тому числі випускники коледжу, вони до нас приходять.
Випускники кафедри працюють у різних галузях народного господарства. Роботу молоді спеціалісти знаходять як у нашому місті, так і по всій Україні. Проблем з працевлаштуванням немає. Бувають випадки, коли роботодавці домовляються про надання робочого місця випускникам завчасно, відмітив Віктор Мараховський.
Фактично вони працюють на всіх підприємствах нашого міста, ну я скажу, що і в приватних підприємствах також. Вони можуть працювати як на проєктуванні систем керування і автоматики, так і на експлуатації систем керування і автоматики. Ну, зараз це таке поняття, як кіповці.
Про те, що спеціалісти, які готує кафедра системотехніки і інформаційних технологій, затребувані на ринку праці України, говорить кількість бюджетних місць у групах. В розрізі років загальна частина студентів, які навчаються за державний кошт, різна, але завжди вона перевищує п'ятдесят відсотків. Наприклад, у цьому році на першому курсі студент-контрактник лише один, інші бюджетники, відмічає Віктор Іванович.
Група студентів першого курсу дванадцять студентів, із них одинадцять бюджетних місць.
В додаток до спеціальності системного інженера, профіль якої широкий і дозволяє займати чималий спектр посад, кожний бажаючий може пройти додаткові навчальні курси, наприклад, веб-дизайнера.
Є вибіркові курси. Вся, взагалі, вся освіта в вищій школі, вона зараз будується по типу Болонського, по болонському типу.
Серед шосткинської молоді спеціальності комп'ютерників популярні. Основними мотивами вибору даної професії є висока зарплата, престижність професії та відсутність проблем з пошуком роботи. Однак, щоб бути успішним у будь-якій справі, потрібно її любити. Тому головне, що спонукає молодь до даного вибору, це значний інтерес до сучасних інформаційних технологій.
Компьютеризация является основным направлением в производстве, то есть на любом производстве нам понадобится автоматизация. За счет этого достигаются, как мы знаем, высокие стандарты, и эта профессия на данный момент является востребованной.
Я выбрал эту профессию, потому что эта профессия, во-первых, актуальна, во-вторых, мне нравится.
Меня с детства интересовали компьютеры, управление и все остальное, поэтому как-то так и получилось. Любовь к точным наукам точно не толкает, скорее любовь к компьютерам.
Першу олімпійську медаль для українців здобула сумчанка. Востаннє призові місця діставались Україні вісім років тому в Італії. Довгоочікувану нагороду виборола у спринтерській жіночій гонці сумська біатлоністка Віта Семеренко. Поступившись лише двом суперницям – росіянці та словачці, Віта зайняла почесну бронзову ступінь на олімпійському п'єдесталі. Перемозі радіє вся Україна та найбільше святкують, звісно, в родині Семеренків. Зіркових батьків привітав та подякував за доньок і губернатор області. Докладніше у сюжеті наших сумських колег.
Здравствуйте. Опа. Очень приятно, Александр Федорович.
Батьки бронзової олімпійської призерки приймають вітання. Сьогодні в оселі Семеренків ніде яблуку впасти. Вітати зіркових батьків приїхали місцеві та обласні посадовці на чолі з губернатором.
Огромное вам спасибо за то, что вырастили вы таких знаменитых и красивых дочерей. Гордимся не только мы, гордится Сумщина, гордится вся Украина. Все это благодаря вам, вашей любви, вашему воспитанию и вашему примеру, как нужно жить, как нужно любить друг друга, как нужно любить нашу Родину и как нужно стремиться к победе.
Спасибо.
Поздравляю.
Спасибо.
Спасибо.
Іван Федорович – щасливий батько, має аж трьох доньок. З гордістю розповідає про перемоги своїх знаменитих дітей. Каже, секрет успіху його спортсменок в дружбі та взаємопідтримці.
Ну, навчили їх гуртом бути, друг другу допомагати, так вони і допомагають друг другу. У роботі, в радості. Ну, ще скрути не було, дай Бог, щоб її не було.
Мама розповідає, доньки у спорті з четвертого класу. Поєднувати постійні тренування з навчанням було важко, але батьки поставили на спорт і не прогадали. Галина Васильівна мріє побачити на переможному п'єдесталі обох доньок разом.
Спорт це на першому він плані він був, і так він по сьогоднішній день у них на першому плані. Хочеться, щоб вони у місті були на п'єдесталі.
В тому, що перемога Віти не останнє досягнення наших спортсменів, переконаний і губернатор.
Вот мечта Виты начинает сбываться. Да? То есть она хотела стать олимпийской чемпионкой. Она ей уже стала. Но я думаю, что все еще впереди.
Винагорода за олімпійську бронзу – власні квадратні метри, квартиру та матеріальну підтримку обіцяють посадовці обласного та всеукраїнського рівня.
И президент объявил, и вице-премьер Вилкул, что дай бог и квартиру, и немножко финансирования, а я думаю, так и будет.
Зараз спортсменка приймає вітання у Сочі, каже, перемогою задоволена та прагне завоювати золото.
Конечно, очень хочется мне и золото, но на сейчас, на данный момент, в принципе, я очень довольна своей бронзовой медалью. Как бы я рада, что я поверила сама в себя.
Попереду у біатлоністок три індивідуальні гонки та дві естафети. Тож тримаємо кулаки та чекаємо золотих перемог наших спортсменів.
чотирнадцятого лютого в багатьох країнах світу відзначається День Святого Валентина.
Існує багато легенд, пов'язаних з ім'ям винуватця свята всіх закоханих. Одна з них свідчить: християнський священник Валентин жив в третьому столітті і прославився тим, що таємно поєднував шлюбом усіх закоханих, не дивлячись на заборону римського імператора Юлія Клавдія Другого. Коли таємниця розкрилася, він представ перед префектом Риму і був засуджений до мученицької смерті. Втім, незважаючи на такий трагічний фінал, люди за традицією в цей день роблять подарунки коханим та друзям, запалюють свічки та проводять романтичні вечері. Чи не зіпсує святковий настрій закоханим погода чотирнадцятого лютого, знають українські синоптики. Прогноз погоди далі на Т Р К «Акцент». У п'ятницю очікується хмарна погода, вранці дощитиме. Вдень температура повітря становитиме п'ять-шість градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до двох з плюсом. Вітер південно-західний чотири-п'ять метрів за секунду. На цьому наш випуск новин завершено. Завтра в цій студії з підсумковими новинами тижня, що минає, вас ознайомить Вікторія Федоренко. Нагадую, що переглянути сюжети Т Р К «Акцент» можна на сайті Шосткинської міської ради. А я, Світлана Ковальчук, прощаюся з вами до наступних ефірів і бажаю вам тільки гарних новин. Хай щастить!